Привіт! Нарешті я знову дібрався до запису відео, і я думаю, що ви помітили деякі зміни в якості звуку та картинки. Якщо не помітили, напишіть, або якщо помітили, то напишіть які. За це я хотів би подякувати Денису Прилуцькому. Це є дуже досвідчений проєктний менеджер, який має свою школу проєктних менеджерів. Ми з ним працювали досить довго разом. Ось, тому хто цікавиться проєктним менеджментом, або хто вже є проєктним менеджером і хоче підвищити свої рівень своїх знань, як практичних, так і теоретичних, будь ласка, дивіться до коментарів, матиму там посилання на його школу та на відео про нього. Дуже дякую, Денисе, ще раз. А сьогодні ми побалакаємо про те, як саме я знайомився зі своєю опорно-руховою системою. Почну, мабуть, з самого дитинства. Жив я собі, жив спокійно, і тут раптом якийсь період часу в мене почало дуже сильно боліти праве коліно. Ну і почалось. Батьки мене возили до одного лікаря, до іншого, в інститут ортопедії і неврології і так далі. Лікарі зробили знімки, казали, ну, що поробиш, наче нічого такого, ну, так будеш жити, звикай, будеш сидіти за комп'ютером, працювати, там, чи точніше за паперами, та? Раніше не було так популярно комп'ютери. Будеш сидіти за столом, працювати, звикай, ніякого руху, тобі не можна це робити. Не знаю, чи це завдяки їм я пішов в ай ті і почав сидіти кожного дня дуже багато, <laughs> що допомагає мені утримувати цю біль в собі. Але таке. Коротше, дуже довго ми їздили, і в чому була річ, на колінці, ось можу достати, показати, ось отут от є е, чашечка, от де воно там лівіше, ось. І отут є такий проємчик, згин. Ось, коли згинати, розгинати коліно, ви можете нащупати його в себе. Коротше, я побачив, що в мене його, по суті, як немає, того проємчику, коліно просто запалювалось і було дуже боляче на нього ставати. Ну і, відповідно, все тіло перелаштовувалось на те, щоб ступати менше на праву ногу і ступати більше на ліву ногу. Ось, ну і так далі воно догори йшло і мав перекос хребта. Ось, і пам'ятаю, це був дуже важкий біль, складний, дуже гострий. Я пам'ятаю, як я прокидався зранку, лежу на спині, трошки пошевелив ногою і відчуваю, як воно починає адськи просто боліти. І я просто замирав, кликав маму <laughs> і просив, щоб вона якось допомогла, бо реально дуже боявся відчути цю біль знову.
Далі було лікування на стаціонарі, мене кололи чимось, капали. Коротше, то ні до чого не привело. Ось. Ну і, до речі, що цікаво, може хтось помічав також, коли щось болить, завжди за це зачіпляєшся, особливо якщо це якась рука чи нога чи палець. Так в мене було. Отже, деякий час я так і жив, теж з батьками, мати десь мене возила, то туди, то сюди з батьком. Ось. І якось одного дня завезли, завезли мене до бабусі якоїсь в селі, причому недалеко від нашого села. І що вона подивилася, дала якусь настоянку, сказала: помажте тиждень і приїдете до мене. Е, ну, ми це виконали, приїхали через тиждень. Вона каже: ну що, готовий? Кажу, ну готовий. <laughs> Взяла моє коліно і хрось вправила, просто поставила на місце ту частину, яка стояла не так. У мене з'явився цей проємчик всередині коліна. І, відповідно, з того моменту як рукою зняло. Тобто права нога в мене почала функціонувати, чому я до сих пір дуже радий. Але е, які наслідки були, залишились, відповідно, оцей біль, я до сих пір його пам'ятаю. І е, ну, він такий на межі різкого болю м'язів, коли є великі судоми, тобто коли ти боїшся навіть ту м'язу зажати. От, дуже різкий такий біль. І що ще, ну, відповідно, так само ліва, на ліву сторону доводилося перебудовуватись, щоб балансувати між правою та лівою. До речі, у мене права нога довша, ніж ліва, сантиметрів на два з половиною, здається. В кого ще одна нога довша, а друга коротша, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво, адже я чув, що це норма і багатьох людей одна нога коротша, друга довша. Тобто так, щоб було ідеально, ні. Також я дізнався, що п'ять сантиметрів – це вже критична величина, п'ять і більше – це вже недобре, тоді треба якісь серйозніші заходи приймати. Але мене до сих пір оця сторона зсовує наліво все, тобто, і через те, що я високий, також маю ці зсуви. Коротше, пункт один, треба продовжувати шукати, і е, вам щось да, допоможе. Звісно, з головою, а не просто бавлячись. Та щоб покінчити з шкільним життям, думаю, варто сказати, що далі е, ріс, відповідно, руху не дуже багато було. З'явився перший комп'ютер. Також дякую татові, що заробив свій час. Е, можливо, якби не він, я б зараз не займався тим, чим я займаюся.
Ось. Тому руху, в принципі, не дуже було багато. Була робота в селі на вихідних з батьками, з родичами. І, по суті, школа, заняття звичайні, буденні, без всяких гуртків, без всього іншого, що стосується фізики. Е, ні, здається, хоча пробував колись на плавання, ще щось, але не пам'ятаю, щоб мені це вдавалося, я десь затримався. А в школі було цікавіше. Е, у мене був товариш Антон. Антон, привіт, радий буду тебе бачити. Ось. І якось так склалося, що ми з ним кругом ходили, їздили, то на велосипедах, то пішки, і ходили з ним в тренувальний зал. Тренувались, тягали залізо. В принципі, було непогано, але я як зараз згадаю, то трошки страшно, тому що ну, якось по порадам, без тренера і не знаючи самому, сам, сам не знаючи, як що рухається, думаю, що трошки додали ми деяких проблем собі в плані неправильних виконань, вправ чи перевантажень. Але то пройшло, слава Богу, і, в принципі, давало свої результати. У нас було заняття, ми ходили, качали з іншими чоловіками, якась така чоловіча нотка була в цьому. Ось, тому було круто. Далі, по суті, теж пішов в університет, туди-сюди, нічого такого руху зазвичай не було. Ось, і проблеми, по суті, накопичувались. Ну, а далі одружився, е- почав працювати і, по суті, більше сидіти саме за комп'ютером, за столом. І так само, може, десь стрес, десь, може, недоїдання, і почало воно у мене теж підкручувати ту спину, звісно. І почався мій довгий шлях, в якому я, по суті, до сих пір знаходжусь. Спершу це були звичайні клініки, до невролога, до хірурга відправляли. Ну, да, там, да, в тебе одна нога коротша, друга довша, та, там, е, ось тобі масажів десять штук, мануальщик клас-клас поробив, там ще щось, якісь ліки пропив, ну, наче легше, та й погнав далі. Ось, е, раз за разом, але воно не давало рішень, тому я потім почав шукати інших е, лікарів. І е, з часом вже в нас донька була, все. І як вийшло, що дружина почала бігати зранку і вивихнула собі стопу. Ось. І в неї вона опухла. Теж ходили ми до хірургів, до ортопедів, дивляться на рентген, все класно, проблем немає. Але питання вирішити не можуть. Тобто біль, нога не рухається. Ну і дружина теж слідкувала за різними лікарями, за, за різними підходами і бачила, що рекомендують остеопатів в Києві. Ось. І Нарешті ми туди добрались, вирішили спробувати, раптом допоможе. І як на диво, він просто взяв стопу, знайшов, де там був затиск, де залипли м'язи з фасцією, з сухожиллями, пропрацював його буквально протягом півгодини, розрухав ногу, і нога ожила, і все пройшло, слава Богу. Це такий дивовижний факт для мене був, дивовижне відкриття. Можливо, та бабця, що мене лікувала в дитинстві, теж була остеопатом, я просто про це не знав. Ось, і що далі? Далі, відповідно, я зацікавився і сам почав до них ходити і пробувати вирішувати свою проблему. Та були всякі корекції, тестування, і дивилися так і сяк, і знімали перевантаження, але якогось такого сильного зрушення не було. З іншої сторони, і руху теж сильно не було. Ось, і я намагався більше якимись прогулянками займатися, десь ходити та й працювати. Ну, якось так, підтримував собі та й все. Далі відбулося, що, ну, звісно, якщо чогось серйозного не робити, відбувається в якийсь момент гостре запалення. Я на нього попав, і в мене, по суті, дуже сильно розболілась поясниця. Так що от та сама біль з дитинства з коліном, вона повернулася. І, на щастя, було авто, я попросив дружину, вона завезла мене в інститут вертебрології. Ось до лікаря я записався, там, до якого зміг, по суті, з критичною біллю. І так вийшло, що я потрапив до лікаря, який працював остеопатом раніше, в тому центрі, де я лікувався. Але він е, вирішив продовжити свій кар'єрний рух і пішов вже в стандартну медицину, тому порівнював всі практики. Е, чому я був дуже радий? Тому що я його знав, і він мене також. А от довелось, звісно, мені місцево зробити обезболення, блокаду, е, сходив на Ем Ер Те, на рентгени, е, виявили, що там в мене грижі невеличкі є і багато протрузій. Ось, ну і, по суті, лікар виписав мені лікувальну гімнастику, тобто тренування з тренером саме в інституті вертебрології. Ось. Я на неї пішов після того, як гострий стан знявся трохи. Великих сподівань не було, тому що до цього теж там пробував і те, і се. Але, як на диво, підібрали дуже гарні і діючі вправи саме для мене. Вони були розраховані на те, що там немає ніяких сильних вагів, нічого, банально під вагою тіла. І те, що мене найбільше розблоковувало, це лежачи на спині, одне коліно зігнуте, і друге, по суті, ногу вигин, вирівнюєш прямо під кутом дев'яносто градусів, ну і там з е, різною варіацією підтягування носочка, відтягування носочка. І в чому клас цієї вправи? В тому, що, незважаючи на те, що я тягну ногу, я відчуваю, як в мене тягнеться все, і по спині, і аж до, до потилиці, <laughs> грубо кажучи. Да, там є також, ти піднімав голову і тягнеш на себе пальчики ноги, тому цікаво було. І я от тоді вже почав більше розуміти, як це все пов'язано, те, про що остеопати та розповідають зв'язки в тілі. І цікаво, що саме ті вправи мене тоді витягли, і я якось притримувався їх, потихеньку робив. Хоча досить важко себе було заставити завжди, і, як завжди, вистачало справ і всього іншого. Ось. Ну, далі десь, по суті, в тиканнях от в цих справах було, теж намаганнях поїздок до неврологів, до е, інших лікарів, для, з метою, по суті, більше підтримки. Та. Тому, е, якщо я відчуваю, що я перевантажився, сильно все болить, я знаю декількох масажистів, які роблять е, саме таку розслабляючу, може, підтримувальну терапію. Тобто вони м'яз, з м'язами працюють, нічого не хрустять, диски не вправляють, як то <laughs> кажуть, це інша смішна тема про вправляння дисків. Ось тому, по суті, налагодив, начебто все було гуд. Е, і з часом почав бачити, що цього занадто мало. Ось, і будучи вже тут, в Білій Церкві, е, мені мій масажист Едуард Кривенький, привіт, <laughs> дякую, до тебе зайду ще однозначно, як буде потреба, іноді треба розслаблятись. Ось, розповів, що ходить на тренування, займаються рухом таким природнім, сказав, що мені б могло б сподобатись. Ну, я вирішив спробувати і тоді познайомився з Константином. Він, до речі, починав ще з початком війни, робив безкоштовні тренування у нас на пляжі центральному, на свіжому повітрі. Я дізнався про таку систему, як procedos, підхід тренувань. Вона розрахована, як підхід системи в тому, що є килимок з дев'ятьма крапками, рівномірно розположеними, для того, щоб орієнтуватись в просторі і ставити одну ногу на одну крапку, другу на другу, і таким чином міняється е, локація ніг і, е, відповідно, навантаження різних груп м'язів. Ось я сходив на перше заняття, мені дуже сподобалось, тому що немає ніяких зайвих вагів, немає ніяких там вперед, назад, давай, там ти мусиш. Максимально на відчуття тіла, максимально на адаптацію до тих рухів. І я був здивований, що На наступний день, коли була крепатура, я відчув ті м'язи, про які навіть і не знав. Тому, по суті, зараз я уже виходить, це я перший місяць доходжу, знову повернувся до вправ, доходив, і точніше до занять у Костянтина в студії Funky One називається. Зараз тренуємось з Іриною, так мені по часу зручніше. Тобто повернувся туди, я там вже трішки позаймався, потім закинув, було погано, важко, багато всього і якось важко було ходити. Тут мене знову півень в одне місце клюнув, <laughs> знову все почало боліти, і відповідно я цей стан трохи зняв і вирішив, що все, треба ходити, бо мені там подобається, приємно, рухливо, динамічно, ніколи не скучно. <laughs> От, і такі вправи, що в принципі можна й вдома ставати робити, аби тільки запам'ятати і мати сил то зробити. Тому зараз я зупинився на тому, що я хочу рухатись самостійно. На жаль, вдома ще мені не вистачає зусиль, чи в кабінеті займатися цим. Не можу себе змусити. Тому я вирішив, що я буду тричі на тиждень ходити на тренування. Ось, і, що цікаво, проходивши буквально два тижні, я так розумію, що імунітет мій трішки підсадився, тому що сили пішли на кріпатуру і все інше. І е, я захворів. <laughs> Ось якраз тоді, коли почалось моє перше відео, я засмутився, тому що мене дуже збиває з пантелику, коли я щось намагаюсь, будую, будую, і бах, в мене ставляться такі умови, що я не можу просто це робити. Ось, і таке відчуття, що наче от, ну все, типу, в тебе не виходить, бачити не можеш. Але я вирішив на це не піддаватись знову і ось повернувся на тренування. А вчора було перше, і думаю, наступні тижні буду продовжувати. Буде хвороба, нічого, день-два пропущу тиждень і повернуся знову, тому зараз моя мета налагодити рух і підтримувати себе, бо скільки б лікарі не старались, не намагались, на жаль, без участі моєї нічого кардинального не вирішиться. Ну, хіба якщо щось треба вирізати там, чи, чи ще щось таке. <laughs> Тому е, пункт номер два. Е, під час пошуків і е, випробувань всяких методик і всяких рішень відчувайте себе. Я намагаюсь до сих пір це робити.
Е, якщо ви знаєте, що шлях прямий, що точніше правильний, підтримуйте його, старайтеся не сходити з нього. Тим паче, якщо цей шлях, ви впевнені, що він здоровий, тобто він не шкодить вам, і ви це знаєте. Крепатура – це не є шкодою, та це ну, просто фізична втома організму, і це чудово, що вона з'являється, і шкода, що я до неї не звик, так як міг би, так як звикли люди, які більш займаються спортом. Тому е, мій шлях зараз е, продовжувати шукати і бути відкритих до нових знань. Два, не здаватися і додавати рух в повсякденне життя як можна більше. Тренування, е, походи, плавання, будь-що. Тому шукайте тих людей, з якими вам зручно займатися, де вам приємно. Це не обов'язково має бути наймодніший, найдорожчий заклад і так далі. От, робіть це для себе, відчувайте себе, не робіть це для того, щоб перед кимось намалюватись чи ще щось. Маю на увазі здоров'я. Якщо ви йдете кудись, щоб помалюватись, то, відповідно, та, не розраховуйте, що ви там будете лікувати сильно. Хіба, може, бонусом. Ось, тому ось так продовжуємо, рухаємось далі, стаємо здоровішими, як мінімум мудрішими. Всім дякую і гарного тижня. Па!